Почалися системні відключення електроенергії, і це прямий наслідок брехні влади. Але збереження електростанцій, електромереж – це взагалі-то відповідальність Міністерства енергетики. Американські партнери приїжджають і тикають мордою, що ви потратили на захист електромереж і на захист теплогенерації ледь не 10 мільярдів гривень, 9 з чимось мільярдів гривень. Так а де вони? Де ці гроші? І хто виконував ці роботи? Покажіть, ви ж нам... Тобто цитати Мустафи Наєма, що вони прикрили все, і те, і все, все прикрито, все. Для чого була ця брехня? А боєприпаси вже йдуть в Україну. А чому вони не потрапляють на передову? Не думали про це? Питання логістики – це те, що провалив Умеров. Та кращого від Зеленського Путін ніколи в Україні не знайде. Вітаю, друзі. Отже, візит держсекретаря Блінкена завершився. І треба сказати, що цей візит про те, що брехня української влади дістала не тільки українських громадян, а в першу чергу українських воїнів, а й американських, наприклад, партнерів. В чому ж справа? Так відверто вивішувати локшину на вуха, як це робить Зеленський і його Банкова, це ще треба вміти. При такій доброзичливості цивілізованого світу ми б могли в десятки разів отримувати більше допомоги і більше озброєнь. Але це реакція партнерів на брехню. Я вже згадував колись, що свого часу під час першого візиту до Вашингтона у 2021 році Зеленський Байдену розвішував локшину на вуха про те, що він обов'язково призначить антикорупційного прокурора, що буде реформа СБУ. Я вже не кажу про інші обіцянки. Ну так брехати не можна, а особливо в площині антикорупційній, де пильність наших партнерів до будь-якого кроку української влади, вона тепер десятикратна. Я вже говорив про те, що Блінкен не просто так приїхав. Тобто інспекторська місія США в Україні збільшується, але питання не в візиті партнерів і питання не в тому, що В нас незмінна влада, на яку в випадку тиску громадян на неї, вона починає верещати, що це російське ІПСО, що красти – це її право, а ловити владу на крадіжках – це російське ІПСО. Ну, бог з ним, це такий феодалізм типово російський. І, мабуть, для виборця Зеленського він був прийнятний на певному етапі, тому що вони передивилися багато російського телевізора. Але якщо ми йдемо в Європу, то треба врешті-решт схаменутися, тому що от показовий приклад із Грузією. Ви всі пам'ятаєте, що Грузія була лідером реформ на пострадянському просторі, а зараз, по суті, в Європі говорять про необхідність призупинити процес зближення Грузії з Європейським Союзом, ну і, по суті, надання членства в Європейському Союзі для Грузії не буде, тобто самі процедури щодо надання не будуть розпочати, поки не буде відмінений закон про іноагентів. Справді, типово російський закон, але ж подивимося на нашу владу. Брехня – це типово російський прийом. Так як безбожно бреше Путін і його оточення, ну це, очевидно, єдина доступна політична школа, школа політичної поведінки, яка зрозуміла Зеленському. Ну і практики, які зрозуміли Зеленському і його Єрмакам. Мене так розсмішило, коли під візит Ентоні Блінкена до Києва здиміли з Києва міністр оборони Умеров, голова Верховної Ради. Вони просто потікали. Десь не відсвічував Єрмак в цей час. Тобто всі кудись зашарились, затарилися, здиміли. Вони були і їх не було. Ну, зрозуміло, Блінкен погуляв по Києву, зустрівся з прем'єром, зустрівся з Зеленським, висловився щодо, до речі, захисту енергетики, ну і про енергетику. Почалися системні відключення електроенергії, і це прямий наслідок брехні влади. По-перше, хто такий Герман Галущенко? Це міністр, який був людиною з орбіти зрадника України Андрія Деркача, агента ФСБ. Провіряти Глущенка на, так би мовити, допуски до всіх секретних, очевидно, провіряли крізь пальці. Провіряв Баканов. Після Баканова, я так підозрюю, що доведеться перепровіряти велику кількість перевірок на допуск до секретності, які провели офіцери СБУ щодо певних персонажів, які позаходили у владу. І, очевидно, багато з них отримали допуск на секретність безпідставно. І це ще буде одна із складних механік розслідувань і покарань тих, хто це допустив. Тому що Баканов не просто так був поставлений на СБУ. По суті, Баканов був поставлений для того, щоб СБУ, я б сказав, функціонально вичерпалась на повному етапі. Ну, я розумію, що створювати нову спецслужбу при дискредитованій попередній, мабуть, правильніше, ніж реформувати діючу. Але це не завжди ефективно, тому що спеціалістів все одно звідкись треба брати. Хоча ті спеціалісти, які пережили Порошенка нищечком і набрали сили з обранням Зеленського, вони виявилися тихою кооптованою агентурою Януковичів. Той же Вітюк, генерал Вітюк, який керував донедавна департаментом кібербезпеки, раптом виявився особою, яка документувала протестувальників на Майдані. Ну, це його функціональні, так би мовити, повноваження, але чи в інтересах держави він це документував? Можливо, це була робота спецслужби в інтересах однієї партії, партії регіонів. А це незаконно. Це незаконно. Спецслужба не може працювати на одну партію. І так, як трапилося з Бакановим, це ще теж буде окрема історія. Але повернімося до енергетики. Системні масові відключення енергетики трапилися внаслідок свідомого ігнорування порад і допомоги від Європейського Союзу у 2022 році. Я вже неодноразово говорив про те, що Європейський Союз підготував величезну кількість блокпунктів газогенераторних станцій, які можна було б розставити по всіх містах і децентралізувати до певної міри енергопостачання, зменшити навантаження на мережі, зробити більш автономними територіальні громади. Ну от коли тепер трапилася масова атака, тепер всі почали чухати потилицю, згадувати, що нам пропонував Євросоюз, чому відмовилися свого часу від цієї пропозиції. Тепер, очевидно, всі будуть хапатися згадувати про міста-побратими і тому подібне, шукати подібну техніку, подібні генератори.
Літній сезон дає невеликий лаг для ремонтників, але в чому суть цих ремонтів? Якщо небо не буде прикрите, якщо не з'явиться авіація, то до осені латай не латай, в противника залишається можливість бити по цьому. Згадаймо клятвені запевнення Мустафи Наєма, який свого часу говорив, що прикрита не тільки теплогенерація, а й розподільчі пункти. Тобто, ну, фактично магістральні мережі, ці розподільчі пункти, які відбирають з магістральних мереж, і ну, такі трансформаторні поля, вони потрапили під удари. Теплогенерація, нагадаю, одним ударом була знищена зразу 8% всієї генерації України за рахунок Центренерго, Зміївської і Трипільської ТЕЦ, знищення. Тобто, взагалі, теплоелектростанції, вони були балансуючими, бо базовий обсяг електрики постачається від атомних електростанцій. Але теплові, вони були покликані гасити піки, тобто вони дуже швидко запускаються, швидко зупиняються, бо атомну станцію ти як розкочегарив, ти вже мусиш підтримувати її на певному режимі. Так от, найсмішніше те, що влада в ситуації, коли трапилася ця атака на теплогенерацію, чомусь прибрала Кубракова. Я, чесно кажучи, не в захопленні від Кубракова, але збереження електростанцій, електромереж – це взагалі-то відповідальність Міністерства енергетики. Після всіх скандалів із Деркачем, після санкцій американських, блін, купа ставлеників Деркача залишились в Міненерго і в Міненергоатом. От, точніше, в Енергоатомі, <laughs> без мін, <laughs> перепрошую. І чомусь про це ніхто не задумується. Цікавезна абсолютно історія. Ну, я розумію, що зараз завдяки зусиллям партнерів Україна запустила будівництво заводу паливних збірок, ще якісь кроки зроблені, ну, повністю відмовилися від ТВЕЛ, від російських теплових збірок. Але якщо вже зараз американські партнери приїжджають і тикають мордою, що ви потратили на захист електромереж і на захист теплогенерації ледь не 10 мільярдів гривень, 9 з чимось мільярдів гривень, Так а де вони? Де ці гроші? І хто виконував ці роботи? Покажіть, ви ж нам просто втирали кілька місяців, ну, як не крути, мережі зберігають пряму мову Мустафи Наєма. Маса публікацій 23-го року за підписом, тобто цитати Мустафи Наєма, що вони прикрили все, і те, і все, все прикрито, все. Для чого була ця брехня? Це ж така сама брехня, як постачання боєприпасів. Потім вони перекладають, що боєприпаси не поставили західний партнер. А якщо акуратно розібратися і, ну, проревізувати ланцюжки, а боєприпаси вже йдуть в Україну. А чому вони не потрапляють на передову? Не думали про це? Не думали, де Умеров, чому Умеров чкурнув у Туреччину, бо саме питання логістики – це те, що провалив Умеров. Умеров особисто провалив питання логістики, це його слабке місце, він не розуміється в цьому. І, очевидно, його страх перед Блінкеном змусив йому придумати цей тупий трюк і чкурнути, аби не потрапити на очі американському інспектору. Це така поведінка підліткова, але ж коли ми говоримо, що Путін може організувати, от я дивлюся, спецслужба повідомляє, що якась там агентура мала організувати замах на Зеленського. Люди добрі, та кращого від Зеленського Путін ніколи в Україні не знайде. Янукович ще хоча б розумів якусь логіку державницької поведінки. Цей же ні бум-бум. Цей просто імпульсивна тварина, так би мовити, political animals. Ну, це таке сталий вираз в політології. І, <laughs> знаєте, коли хтось розповідає, що хтось збирається організовувати замах на Зеленського, виглядає це наскільки ж примітивно, як Лещенко розповідає про те, що всі, хто звинувачує, хто позбавляє його права крутити нічні дискотеки, той брехун, бо, виявляється, Блінкену можна грати в нічному клубі, значить і Лещенку можна крутити нічні дискотеки. А як взагалі-то із комендантською годиною у Лещенка? Нормально, все в порядку? Чи він ксівою махає на кожному кроці перед патрулями?
Така от дивна історія. Тобто зараз ця брехня починає не просто перти, вона починає припирати українських громадян до стінки, тому що люди знову сидять без світла. І в мить, коли я записую це відео, завидна, якраз записую тому, що вже електроенергія в мене відключена. Я собі підозрюю, що мінімум на двох третинах України зараз працює режим енергозбереження. Знову доведеться, попри війну, попри необхідність в боєприпасах, в озброєнні, знову просити цивілізованого світу генератори, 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 ще раз генератори. А влада не думала, що в такий момент треба дати людям можливість, і якщо ви ж все одно влада підніме тарифи, так підніміть тарифи до такого рівня, щоб і надайте право років на 5 з сталими тарифами людям поставити сонячну або вітрогенерацію невеличку на домогосподарствах. Там кіловат на 30, можливо, навіть до 100 кіловат дозволити і брати від домогосподарств у енергомережу за якимсь сталим тарифом цю електроенергію. Тоді ж з'явиться якась незалежність. До речі, цю практику свого часу уряд Яценюка застосував, і українці досить старанно кинулися будувати домашні сонячні електростанції, в кого була якась зайва копійка. І це давало змогу отримувати якісь кошти. Потім, звичайно, держава порізала всі тарифи, і особливо то сенсу в такій, хіба від бажання бути енергонезалежним, але куди ти надлишки будеш дівати ці електроенергії? Тому в цьому сенсі рішення просте є, але ж не з цією владою, не, <laughs> як кажуть, не з нашим щастям. От таке. Це все, що я хотів сьогодні сказати світлим українцям, бо українцям доводиться бути світлим, бо сидять без світла. От такий мій невеселий жарт. Але ми переможемо. Слава Україні!